Привіт, малята! Сьогодні я розкажу вам цікаві факти про моркву. Морква захищає молодий організм від вірусів і запалень. Морква дає енергію і запас сил на цілий день. Від моркви стають міцними зуби і кістки. Морква солодка на смак, тому з неї можуть готувати десерти. Вона корисна для серця і судин. Морква – стимулятор апетиту. Її корисно вживати у свіжому вигляді. А тепер, малята, я пропоную вам зробити морквинку з паперу. Для цього нам потрібно взяти квадратики жовтого кольору і зеленого. З зеленого ми зробимо листочки, з жовтого саму морквинку. Отже, починаємо робити морквинку. Беремо аркуш паперу, згинаємо його по діагоналі від куточка до куточка. Тепер оці куточки нам потрібно загнути до серединки. Згинаємо рівненько до серединки. Ось. Тепер цю частинку загинаємо нагору. І куточки також згинаємо до серединки. Ось. Тепер ось ці маленькі куточки нам також потрібно трішки загнути. Ось, перегортаємо, і в нас вийшла ось така морквинка. Тепер зробимо листочок цій морквинки. Так само згинаємо зелений папір по діагоналі.
Ось. Тепер куточки треба загнути вгору. Ось у нас повинно так вийти. Тепер вигинаємо їх в іншу сторону. Ось у нас уже морквинка й вийшла. Тепер ми можемо взяти фломастер і намалювати прожилки. Ось, малята, подивіться, яка гарна морквинка в нас вийшла. Сподіваюсь, у вас також вийде зробити морквинку, і ви пришлете свої роботи. До наступних зустрічей, малята! До побачення!